Сонечко промінчиком щічки нам лоскоче, доброго ранку сказати всім хоче. Як гарно вже в весняному лісі, чути веселий спів пташок, багато квітів, зеленої молодої травички. А маленькі грайливі звірята хочуть з вами пограти, пропонують їх порахувати. Це ж не складно для маляток, які вміють рахувати. Ну, звичайно, ні. Тож почали. Ось пухнасті руді білки поруч сіли вдвох на гілку. Дві по стовбуру стрибають, найжвавішу вдачу мають. Ще одна білочка мала виглядає із дупла. Хто уже злічити зміг? Тож скажіть, скільки їх, рудих білочок малих? Вірно, п'ять білочок. У лісі за ялинкою сховались чотири зайчики. Їх побачили дві маленькі лисички. Скільки всього було звірів у лісі? Так, шість звірів. Як запишемо вираз? До чотирьох додати два дорівнює шість. На дереві сиділо три сороки, а під деревом клюють зернята чотири горобці. Скільки всього птахів? Сім птахів. А запишемо так. До трьох додати чотири дорівнює сім. Допоможемо лисиці відшукати цифри. Де заховалась цифра один? За хмаринкою. А де ж сховалась цифра два? За квіточками. А цифра три? Цифра три сховалась за сорокою. А чотири? А чотири за метеликом.
Де ховається цифра п'ять? За ялинкою. А шість? А шість за білочкою. Цифра сім де сховалась? А сім за кущем. Всі цифри ми допомогли знайти. Їх звірята виклали в цифровий ряд. Подивіться уважно і скажіть, хто із звірів виклав цифри в правильному порядку? Так, це зайчик. А де помилилась лисичка? Так, цифра один не на своєму місці. Де повинна стояти цифра один? Так, перед цифрою два. Допоможемо лисиці правильно викласти цифровий ряд. Зараз пограємо ще в одну гру «Весняні порівнялочки». Потрібно поставити знак більше, менше чи порівну. Будьте, діти, уважні. Весело з звірятами грали, всі завдання виконали. Ви, діти, молодці!